Що треба зробити, щоб зробити ключ на це авто? Не просто. Автівка 2002 року, це Mitsubishi Space Star. Для того, щоб зробити іммобілайзер, щоб заводилась тачка, треба зняти ось цей червоний блок і зробити іммобілайзер по блоку. Обшивочка так просто напряму не зробиш. Так що працюємо, зараз я покажу. Так, все, блок у нас. Йдемо відкривати і працювати. Так, розібрали. Тут знаходиться інформація о ключики. Зараз будемо випаювати і вставляти сюди і діставати інформацію. Працюємо. Так, все випаяли звідси, вставили сюди і зараз будемо читати. Так, все записали ми іммобілайзер. Це великий чіпік дає старт двигуну. Ми його прописали, пише все окей, можна пробувати. Зараз нарізаємо заготовочку і пробуємо. Так, з іммобілайзером ми закінчили. Зараз потрібно нарізати ключик. Зараз воно читає код нарізки ключика. Нарізаємо наш ключик і йдемо перевіряти. Так, прийшла черга нарізати наш ключик. Зараз наріжемо і підемо перевіряти. Так, ну що, перевіряємо. Рідний ключик ми беремо в сторону, беремо наш. Спитайте, чи хвилююсь я? <laughs> Звичайно, що хвилююсь. Блок ось тут. Хочеться, щоб все ж працювало. Дарма час витратили. О Боже, завелась. Так що потрібен вам ключик, дзвоніть 096 602 30 32, MV Master завжди вам допоможе. Виїзд по Києву у нас безкоштовний. Кажете адресу, приїжджаємо до вас, на місці нарізаємо і програмуємо. Всім вдалого дня!